Сьогодні 21 грудня. В гарному зеленому убранстві стоїть шопка біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові у Львові. Все говорить про те, що свята зближаються. На дворі 21 грудня, а все зелене, ягодки червоніють, травичка зеленіє, сонечко виглядає, пробивається із-за хмар. Тепло. Отака от зима у 2024 році. Може, вона ще дасть за себе знати. Може, ми ще відчуємо всі її вибрики. Але, напевне, то буде пізніше. А зараз тішимося прекрасною погодою, чудовим сонечком, теплом. І на душі теж стає тепліше. О, сонечко пробилося крізь хмари. Сихівська природа тішить найрізноманітнішими формами. Прекрасні троянди прижилися вже біля церкви. Сподіваюся, вони навесні порадують всіх нас гарним цвітінням. Зеленіє травичка і сяє сонечко. Сихівське середовище заспокоює. Хочеться дихати, жити, любити, будувати, радіти. Щоб щось лишилося добре на цій землі після нашої модерної цивілізації. Мій рідний Сихів прекрасний. Я так люблю його.
Чаші порожні. Очікують літа, тоді їх засадять новими бегоніями. І вони знову наповняться, напіняться прекрасними квітами, ніби вином.
Добрий день.